І ось про все це плануємо поговорити з нашим гостем. У мене на зв'язку український політик та дипломат Роман Безсмертний. Пане Романе, доброго вечора. Рада вас бачити. Спасибі, що погодилися на включення, пане Романе.
Доброго вечора, пані Ірино.
Пане Романе, розпочну з того, що ми почули сьогодні з боку Дональда Трампа. Ще раз повторюсь те, що він сказав, що Зеленському доведеться укласти угоду, причому слово «укласти угоду», оце речення, він повторив тричі. І якщо брати за основу те, що написало видання «Аксіос», що насправді Трамп зізнався, що він не може впливати на Путіна так, як він розраховував, то означає це з цих слів, які він озвучив сьогодні публічно про Зеленського, що тепер Трамп буде впливати і тиснути на Євросоюз і на Зеленського, щоб якомога швидше, умовно кажучи, реалізувати його давню мрію, все ж таки отримати, даруйте, Нобелівську премію миру. Я ось отак от трошечки покепкую.
Ну, давайте скажемо для початку так, що коли маєш справу із Дональдом Трампом, то в жодному разі те, що звучить в ефір, не треба приймати за чисту монету. Це слова. Більше того, багато хто каже, що до того часу, поки він отой жирнючий парканчик не поставить на папері, а підпис свій власний, так само все це слова. І тут а в чому правий Кіт Келлог, що треба більше мовчати, спостерігати за тим, що він говорить, на це можна принципово не реагувати ніяк. Ну, а коли буде вчиняти якісь кроки, тоді можна коригувати його дії. І це видно, як працюють європейці. Вони дуже е, німі до слів Дональда Трампа, коли він розбиває лоба в штангу, як це було в Алясці, тоді вони збираються гуртом, їдуть до Дональда Трампа, ставлять йому лікувальну клізму, і він потрохи приходить до тями. Потім, переспавши ніч, він знову за своє. Аплодує фюреру, ходить з ним по червоних доріжках, розказує, хто має укладати угоди, хто не укладати. Тому а, тут Келлог правий в тому, що а, слава Богу, що є Меланія Трамп, вона може вчасно сказати йому якісь чарівні слова. Бо все це є просто інформаційний шум, а, за яким а, ну, може бути дуже разюча зміна. Бо ми чуємо зранку, що він переоцінив, недооцінив е, московського фюрера. В обід каже, що тут має суєтитися е, президент Зеленський. Після обід каже, що не те робить Європейський Союз. Я вам можу так в двох реченнях сказати, для чого ця пісня про Європейський Союз.
Переказати. Ану.
Це, це все виправдовування, чому він не хоче нічого робити, uh-huh. а не причина серйозна. Це просто слова, і до них треба відноситися лише як до слів.
Тобто, коли він назвав вперше Росію і Путіна агресором, і всі так, о, нарешті, нарешті, це все так само буде ось цього репертуару, просто слова і більше нічого. Тобто це просто навіть не обмовка по Фройду, що людина, можливо, так вважає і обмовилася на загал.
Там скоріше в контексті, якщо читати оригінал Політико, там мається на увазі, що той, хто наступає.
Угу. Угу. Угу.
Йому хтось із військових, ну він же закінчив теж академію Нью-Йоркську, коледж, він щось там пам'ятає з дитячих років, хоча він більше грав в бейсбол, ніж займався військовою справою.
Угу.
Він навіть стипендію там за бейсбол мав. А однак йому хтось сказав, що атакуючі мають більші втрати, ніж ті, хто захищаються. І ото він своїм плетінням, бо в нього спосіб спілкування, він же його зареєстрував, називається плетення.
Угу.
Ото він своїм плетінням, як кажуть в українському стилі старі люди, кошелі плете, от, які попало. І люди чаруються використанням словесного запасу. Насправді, якщо його послухати, оце укласти, укласти, укласти угоду, то це як оцей паркан, як він підписується. Там же не прочитаєш ні Дональд, ні Трамп. Це просто паркан. Отак він і укладає угоди. Скільки він уже війн завершив? Спочатку він казав чотири, потім п'ять, потім шість, зараз сім.
Так.
Та стільки конфліктів не було на планеті Земля, як він уже замирив. Тому в цьому відношенні давайте будемо максимально спокійні, бо, як сказав а, генерал Келлог, не треба робити вигляд, що ми цього, що його поведінка нас дуже турбує. Це перефразував я трошки фразу, рекомендацію генерала.
Угу. Я хотіла запитати, якщо ми перейшли і згадали зараз Кіта Келлога, от він казав, що Трамп цікавився, чи перемагають москалі на полі бою, і Кіт Келлог сказав, що ні. Зараз цікава така фраза. Я сказав людям у кімнаті, що ми, я звертаю увагу на слово «ми», ми надеремо їм дупу. Ось отак от. І в мене запитання, чому Трамп міг цікавитися тим, які ж успіхи або неуспіхи у війні проти України зараз мають москалі? І чому в контексті, що ми їм щось там надеремо, Кіт Келлог вжив не американці, а ми? І чи малося це на увазі, зокрема, Збройні сили України, на вашу думку?
Пані Ірино, оце, оце спілкування генерала Келлога і філософа, я не знаю, там, історика, аналітика, ну, бо Філ, Ніл Фергюсон – це унікальна людина, з яким він спілкувався.
Угу. Угу. Да.
І зверніть увагу, адже на питання, на питання, яке поставлено в даному випадку Нілом Фергюсоном, таке враження, що Кіт Келлог його не почув.
Угу.
Він зразу перейшов до дупи.
Моментально, вибачившись перед жінками, двічі вибачившись. Знаєте чому? Бо обом було настільки соромно. Вони ж обидва розуміли, Америка припинила допомогу Україні. І вони сиділи і розмірковували, а чи справиться ота клята Європа із допомогою Україні. Знаєте, пані Ірино, Європа справиться. А де ви поділися, засранці, з вашими ракетами, силами і так далі? Що ж ви пальцем показуєте на всіх? От. А самі човни розстрілюють із ракет, які коштують десятки мільйонів, вони розстрілюють човни із перевозчиками наркоти, які можна просто катер на яких відправити далі. Тому у випадку з оцим, що ми надеремо, це втеча від питання, від проблеми, яку озвучив Ніл Фергюсон, і емоція оця, вона покрила як, бо не вони надеруть. Збройні сили, правда, надеруть. Я в цьому переконаний. А вони будуть далі говорити, як і в даному випадку.
Повертаючись тепер до теми Трампа і того, що він вже другий день говорить про можливість тристоронньої зустрічі Трамп, Путін і Володимир Зеленський. Реакція є з боку Москви. Вони сказали, що вони нічого не в курсі стосовно того, що може бути така подібна зустріч, що вона готується. Але Київ поки що не коментує. Чому ми не прокоментували? Тому що і вчора про це звучало, і сьогодні. Ну, це в контексті ненависті. Я зараз не хочу піднімати це питання, що ненавидять один одного Путін і Зеленський, і тому він такий от в білому всьому пальто має брати участь і сидіти навіть в цій кімнаті з ними, як сказав Трамп.
Перше, пані Ірино, дуже вірно, що на всякі кривотолки а політичне керівництво України не реагує, що говорить Трамп.
Угу.
Ото хай говорить.
Угу.
Ми можемо з вами на цю тему поговорити, я йому можу навішати таких же самих слів, і це абсолютно вірно. Більше того, президент України сказав, ми зустрінемося, я за те, щоб зустрітися. Все, оце достатньо.
Оце достатньо.
Що там говорить Трамп? На це не треба абсолютно ніяк реагувати. На це можуть говорити хто? Журналісти, ми можемо з вами поговорити публічно на цю тему. Президент має мовчати. Його діло робити свою, свою роботу, як казав Кіт Келлог, не дай Бог зробити вигляд, що ти використовуєш Трампа, і дай Боже здоров'я Меланії Трамп. Оце, розумієте, це суть насправді того, що говорив Кіт Келлог, як треба відноситися до поведінки Дональда Трампа. Тому в цьому питанні вірно, що українська сторона не коментує, бо позиція української сторони – ми готові до переговорів. Давайте, суєтіться там, бігайте. Трамп, Путін, телефони, вони вже дзвонять один одному, чуєте ж, кажуть, часто, густо, там багато говорили. Говоріть по телефону, ми готові до зустрічі з вами.
Як ви думаєте, ну не відбулося зустрічі двох, формат трьох, він взагалі реалістичний, тому що якось так цікаво звучить виконання Трампа, що якщо відбудеться, звичайно, тобто йому доведеться бути, якщо, звичайно, буде ця зустріч. Тобто таке враження, що Трамп сам не вірить в те, що вдасться втрьох зустрітися йому і Зеленському з Путіним одночасно.
А, пані Ірино, як сказав Путін і як каже Росія, ми отримали на Алясці все, що хотіли.
Угу. Ага.
Вони більше в потребах Дональда Трампа, даруйте, не нуждаються, вибачте за це слово в даному випадку. Їм допомоги Трампа не потрібні. Більше того, наскільки я знаю, московський фюрер принципово не збирається в Нью-Йорк, бо е, ну, він же під ордером ем ка ес.
Ну, та боїться, звичайно.
Да, да, на Алясці його не затримали, а Бог його знає, що там у Нью-Йорку. Там же не дуже місцева влада шепчеться із Дональдом Трампом на ушко. Тому, може, Бог знає, що там вони можуть вчинити. А ситуація ж така, федерали чи місцева поліція в нинішній ситуації, хоч би конфлікту ніякого не було, чи там Національна гвардія, бо до цього ж часу невідомо, там, кому вона підпорядковується, президенту чи губернатору, чи а в деяких е, штатах, може, тільки губернатору. Не все ж так просто у царстві, яке очолює монарх Дональд Трамп. Тому в даному випадку тут е, дуже-дуже обережно веде себе московський фюрер, бо розуміє, що може на міну наступити у Нью-Йорку.
Ну, з огляду на все те, що ви зараз говорите, яка логіка або яка перспектива, верніше, зустрічі, про яку сказав Марко Рубіо, що в Нью-Йорку можуть зустрітися Дональд Трамп і Володимир Зеленський?
Дональд Трамп і Володимир Зеленський можуть зустрітися.
Угу.
Справа в тому, що оце листування Меланії Трамп із е, президентом Зеленським і з московським фюрером в питанні дітей, воно ситуацію таку вивело на дуже цікаву річ.
Угу.
От сьогодні е, надруковано звіт лабораторії гуманітарних е, питань Єльського університету.
Так.
І там чітко показано, що вчиняння злочинів московським фюрером у даному випадку вже досягло рівня, який можна класифікувати як злочини проти людності. Але ж Дональд Трамп своїми талановитими на всю голову рішеннями припинив фінансування цієї лабораторії. І тепер він же як? Він же свою дружину поставив якби в заручники, бо вона взялася за тему порятунку українських дітей.
Лабораторія Єльського університету написала, що там їх тридцять п'ять тисяч в Рашистані. А е, дуче Дональд Трамп фінансування зупинив розслідування цієї справи. І тепер діло таке: на кухні, увечері, прийде Меланія і скаже: Дональд, скажи, ти при добрій пам'яті, ти мені цю справу віддав, щоб я нею займалася, а сам узяв і припинив фінансування. І тому не випадково у, на цій сесії ООН планується навіть проведення конференції по питаннях порятунку українських дітей.
Так.
І тому в цьому відношенні тут Дональду Трампу, що б він не крутив, як би він не юзався, йому діватися нікуди. Йому доведеться зустрічатися із президентом Зеленським і принаймні хоч що-небудь у цьому питанні зробити. Не зробить він, буде робити Конгрес. Там уже в Сенаті гвалт піднімається, що взялися за тему, а взяли, обрубали і все фінансування.
Угу. Фінансування.